Сам факт приїзду президента, особливо за підсумками приїзду, відкривається підприємство Сумітомо Себартнет в Чорткові, яке створює більше як 2 тисячі з половиною, а можливо і 3 тисячі робочих місць у 2018 році, до 2018 року, є свідченням того, що, по-перше, область стала цікавою, по-друге, інвестиційно привабливою, і третє, стало предметом якраз особливої уваги з боку керівництва держави. І хотів би відзначити, що президент дав окремі доручення, що стосується розвитку і інфраструктури військових частин 44-ї бригади, зокрема в питаннях відновлення військових частин і в Чорткові, і в Теребовлі, а також стоїть питання щодо залучення додаткових коштів в еквіваленті 500 мільйонів гривень на реконструкцію будівництва доріг в Тернопільській області. Це є найбільшим подарунком до кінця року для Тернопільської області.